Я навчу тебе працювати з об'ємами талії без качання пресу. Качання пресу, якщо в тебе були пологи, якщо в тебе діастаз, якщо в тебе нетримання сечі або опущення внутрішніх органів, призведе лише до багато гірших проблем. Тому зараз лови практичне завдання, де ти зможеш зменшувати об'єми талії через дихальну систему. Поїхали! У кого є утяжувачі, берем, у кого немає, показую без. Руки добре-добре в кулаках так зробили, зажали, зажали. Зараз зробили об'ємний такий вдих, так наче ви себе як надуваєте як кульку. І з видихом довгий через щілину в зубах починає підіймати руки доверху силою. І ще зробили вдих, надули себе як кульку. І видих. Видихаємо скільки можна. Робимо так 10 разів, і ти відчуєш, як запрацюють м'язи твого живота.